Вмотивованість, відвага, єдине бажання для всіх вигнати окупантів з рідної землі. В тринадцятій бригаді Нацгвардії знають і вміють це робити. Основа Хартії – висококваліфіковані офіцери, які ретельно планують кожну операцію. А бійці активно користуються високотехнологічними засобами на полі бою. Всі, хто бажає отримати більше інформації про підрозділ, завжди можуть завітати в Хартія Хаб, один з яких відкритий в Києві.
Нестор з позивним Махно у свої вісімнадцять вже косив окупантів з кулемета. Хлопець не приховує, прийняв присягу усвідомлено і вже задовго готувався до служби. Зустрів війну, коли ходив у десятий клас.
Я не буду сидіти, просто дивитися на те, як хлопці там самі воюють. На піхоту я пішов о, просто від того, що хлопців потрібно міняти. Я розумію те, що ну, хлопці вічно сидіти там не зможуть місяцями.
Махно – один з бійців бригади «Хартія» підрозділу, який почав писати свою історію з моменту повномасштабного вторгнення окупантів. Спочатку це було харківське добровольче формування територіальної громади. Тоді підрозділ став чи не першим з числа Д Ф Т Г, який фактично у повному складі взимку двадцять другого стримував окупантів на Донеччині і фактично побував у самому пеклі війни.
Воювали на Харківщині, виходили на кордон в двадцять другому році, коли було відбиття а, першого офензива Харківська, воювали на Бахмуті, і в Бахмуті це, наскільки я знаю, була єдина Д Ф Т Г, яке виходило а, повним складом воювати в Бахмут, виконувати завдання там. З травня двадцять четвертого року і досі бригада стоїть і захищає північ Харкова. За цей час бригада знищила вже понад півтори тисячі росіян, вже не кажучи про сотні одиниць техніки.
Підрозділ переформатували у тринадцяту бригаду Нацгвардії на початку дві тисячі двадцять третього року. І після бойового злагодження військові у повному складі поїхали виконувати завдання у Лимані і були одним із тих, хто тримав Серебрянський ліс.
Це бригада легкої піхоти, яка, безумовно, озброєна важким стрілецьким озброєнням, колективним озброєнням, кулеметами. В неї є свій артилерійський дивізіон і артилерія різного калібру аж до сто п'ятдесят другого і сто п'ятдесят п'ятого калібру. По своєму, вона складається з декількох батальйонів і декількох тисяч людей.
Головний пріоритет для підрозділу – ретельне прораховування і обдумування будь-якої операції. Офіцери навчені плануванню за стандартами НАТО, а комбриг Ігор Оболенський на позивний «Корнет» – справжня легенда, який стояв у витоків створення «Хартії».
Ця людина була в Д Ф Т Г ще коли ми не були бригадою, і потім півтора роки керував бригадою як в бойових діях на в Серебрянському лісі, так і на Харківщині. І тепер став командиром другого корпусу Національної гвардії України. Його колишній начальник штабу і тепер командир бригади – це Максим Геннадійович Голубок, також дуже фаховий військовий, який має дуже великий персональний досвід бойовий, який вміє добре пояснити.
У бригаді проходять службу багато дівчат та жінок. І це не тільки тилові посади на кшталт бухгалтера. Є серед хартійок і офіцерки, які вправно керують підлеглими. Є кіберфахівчині, операторки наземних роботизованих систем та безпілотників.
Ми зараз проводимо розвідку а, над посадкою, де, ймовірно, можуть бути укриття або самі. Ми шукаємо укриття, стежки, демаскуючі ознаки, а, можливі окопи якісь. Все, ну, на що треба звернути увагу.
Технологічні інновації для Хартії вже стали звичним явищем. Ноу-хау активно впроваджуються в усі сфери підрозділу. Все заради того, щоб не допустити окупантів до позицій нацгвардійців. Накопичення і пересування ворога фіксуються ще задовго до їхнього висування на штурм. Плани загарбників ламає наша артилерія та безпілотники.
В нас є внутрішні розробки ай ті-рішень, які допомагають проаналізувати дані, які отримує наша розвідка. Якщо говорити про логістичні шляхи, то дуже багато зараз застосовується наземних роботизованих комплексів для і логістичних завдань, для медичної евакуації. Якщо говорити про застосування РЕБ і засобів радіоелектронної розвідки, там також дуже багато прогресивних речей, які дозволяють мінімізувати присутність людей на полі бою.
Якщо мова заходить про новобранців, то командири Хартії гарантують, що поповнення точно одразу ніхто не відправить на бойове завдання. Після курсу Б З В П нацгвардійці прибувають у місце постійної дислокації бригади, де на них чекає ще не один місяць навчання і звикання до свого місця у підрозділі.
Якщо мова йде про якесь складніше навчання, наприклад, якщо це пілот розвідувальних крил, то людина їде на якийсь спеціалізований навчальний центр. Якщо мова йде про, наприклад, артилеристів або танкістів, людина відправляється в навчальний центр, це може бути в Україні або може бути за кордоном.
Одна з особливостей Хартії – її патронатна служба. Це ті, кого першим бачить боєць поряд з лікарями після поранення. Фахівці двадцять чотири на сім готові допомагати військовим та їхнім родинам вирішити побутові, медичні та юридичні питання.
Нам вдається створювати такі умови, щоб людина відчувала турботу а, і відчувала повагу до своєї гідності от в кожен момент, а, коли Він або вона там вже не виконує бойові завдання, але все одно нам важливо, щоб вони відчували себе частиною сім'ї хартійців.
Є у складі бригади і інтернаціональний підрозділ «Гуахіро». У ньому служать добровольці з різних країн та континентів. Нацгвардійці вже неодноразово брали участь у бойових діях. Усі, хто бажає отримати більше інформації про підрозділ та умови проходження служби у тринадцятій бригаді ен ге у, можуть завітати у «ХАРТІЯ Хаб», один з яких відкритий у Києві. Олександр Храпач, Сергій Приходько, телеканал Київ двадцять чотири.